Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. І сьогодні я хочу зробити для вас невеличкий огляд книги «Розмова про ілюстрацію» Дениса Зільбера, виданої видавництвом ArtHuss. Як ви можете зрозуміти, автор цієї книги – це ілюстратор, достатньо досвідчений, і дозвольте вас трошки ввести у контекст цієї книги і взагалі ситуацію з нею. Я прочитаю вам частинку передмови. Це від автора, від Дениса. Треба сказати, що спочатку ця книга була написана російською. Так сталося, що я народився в Україні, дитинство провів у Білорусі, а останні тридцять років живу в Ізраїлі, а моєю рідною мовою є російська. Тож, намагаючись уперше видати свою книгу, я кінець кінцем, після довгих поневірянь, бла-бла-бла-бла-бла-бла, зупинився на російському видавництві, де і вийшла моя книга у дві тисячі двадцятому. Видання цієї книжки українською – це, як каже автор, спроба така вибачитись і е, показати, і виправити помилки. Ну, якщо ще зайти в Instagram Дениса Зільбера, то можна побачити ось такі ілюстрації антиросійського характеру, це теж плюсик йому в карму. Вірити йому, не вірити – це ваша особиста справа, але я вирішила, що я хочу прочитати цю книгу. Тож, давайте контекст залишимо. І що це, власне, за книга? Це не підручник з ілюстрації. Ви тут не знайдете правил світлотіні, анатомії, побудови кольорової гармонії чи щось такого. Тобто ця книжка не вчить вас технічно малювати. Це книжка, вона скоріше така надихаюча, вона мотивуюча, вона в чомусь філософська. Автор в ній розповідає, як він взагалі бачить світ ілюстрації комерційної, розбирає різні аспекти ілюстрації, наприклад, сторітелінг, деталізація, стиль, там, техніка, і намагається разом із нами пріоритизувати ці фактори і виявити, які з них є найбільш важливими, а які є менш важливими. І хочу одразу сказати, що у цій книжці робиться акцент на сторітелінгу. Саме його Денис вважає ключовим таким навиком для ілюстратора. Що мені сподобалось в цій книжці? Ну, по-перше, мені було дуже-дуже цікаво почитати, як бачить світ комерційної ілюстрації більш досвідчений колега. Щось для мене було новим, новими знаннями, щось я вже для себе плюс-мінус зрозуміла. З чимось я була не згодна. І це нормально, тому що сам автор у передмові знову ж каже, що це його суб'єктивні думки у більшості, його спостереження, його дослідження, і вони на ранг об'єктивної істини не претендують. Тож, ну, як і у будь-якій розмові, ви можете бути згодні, а можете бути і не згодні.
До речі, мені ще дуже сподобався формат. Бачите, який він? Це достатньо невеличкий. Чому я кажу, що він невеличкий? Бо у мене є дві книжки від ArtHuss. Ось, наприклад, графічні стилі. І ви бачите, це ціла енциклопедія. І через те, що вона така здоровецька, її іноді просто, ну, незручно читати, наприклад, лежачи в гамачку. <laughs> А з ось цією книжкою цей фокус проходить. Ну, тобто, ось, ось. Я чомусь думала, що ця книжка буде такого ж розміру, і була приємно здивована, коли вона прийшла. Що мене, і не тільки мене, здивувало в ось цій книжці, от подивіться, да, це книжка про ілюстрацію, і ми її перелистуємо, і ми бачимо, що, ну, як сказав мій чоловік, у нього перша фраза була: а де картинки? І Костік за ним, чу, е, син, а де картинки, мама? Ну, і ось у мене теж питання, а де картинки? Тут є ілюстрації, ну, наприклад, ось на кожний розділ є ілюстрація. Але, чесно кажучи, я не можу її розглядати як якийсь ілюстративний матеріал, який доповнює інформацію, яка викладена у розділі. Це, скоріше, ну, просто прикраса, така симпатична прикраса. Вже після запису зрозуміла, що, може, трошки не так сформулювала. Ці ілюстрації, вони ілюструють назву розділу, мені здається. Ну, наприклад, сторітелінг, і там автор стоїть, себе зобразив, як він щось розказує котику. Універсальність там грає на всіх інструментах, яких тільки можна. Але мені не вистачало саме ілюстрацій, які би показували ось цей сторітелінг і ось цю універсальність як принцип. Що я маю на увазі? У розділі про сторітелінг немає ілюстрації, яка би показала на прикладі, що таке класний сторітелінг. У розділі про деталізацію немає прикладу, що автор вважає гідною, гідною слово таке, вдалою, вдалою деталізацією. З цього мені відверто не вистачало. Ну, я ілюстратор, я візуал, і вибачте, але мені потрібні картинки, і чим більше, тим краще. Я розумію, що це дорого, що це роз, розпухує книжку, робить її. Ну, ну коротше, коротше, це питання. Хоча можна і відмазати, що це розмова про ілюстрацію, тобто більше розмови, більше тексту, але прикладів мені відверто не вистачало. Було б дуже цікаво подивитися. Так, а тепер <laughs> найсуб'єктивніше, що мені не сподобалось. І це суб'єктивна думка, вас це може і не зачіпати. Мене часом, ну прям дуже бісив жартівливий ось цей стиль написання цієї книжки. Знову ж, сама назва розмова, вона е, задає якусь стилістику, Але, знаєте, коли автор якісь явища з ілюстрації порівнював, з світу ілюстрації намагався знайти якісь аналоги у просто звичайному житті, щоб всім було зрозуміло, іноді вдавався до якихось дуже дивних порівнянь і узагальнень. Ну, що я маю на увазі? Ось, це розділ «Трудомісткість». Дозвольте, я вам зачитаю. Якщо досі ми говорили про речі універсальні, застосовувані до ілюстрації взагалі, безвідносно до конкретної техніки, то в цьому розділі я звертатимуся переважно до ілюстраторів, які працюють на комп'ютері або активно використовують його у роботі. Інакше кажучи, якщо ви ілюстратор старої школи і доживаєте свій вік на пенсії в сільській глушині серед корів і качок, то цей розділ вам буде не дуже цікавим. Однак, якщо ви технічно підкований енергійний ілюстратор, що намагається завжди бути на гребні інформаційної хвилі, то цей розділ, поза сумніву, для вас. Читайте, не пошкодуєте. А зараз буде душніла і <laughs> кандидат на, голов... на посаду голови клубу зануд. Ну, блін, прочитавши цей абзац, автор розділяє ілюстраторів або на тих, хто живе в селі і малює олією біля корови, напевно, коров'яче вим'я, і на тих, хто сидить в Києві в якомусь крутому коворкінгу з макбуком і сидять собі і малюють. Середніх варіантів немає. Я розумію, що це художнє перебільшення, що це е, так ось воно просто для красоти і як ото є в російській мові для красного словця. Ну, я таке не люблю, просто, ну, серйозно. Не знаю, може, це якась моя особиста травмованість. Може, справа в тому, що я за роки блогерства, ну, не багато років, але все ж таки є, звикла зважувати кожне слово, яке я випускаю у публічний простір. А може справа в тому, що я взагалі не люблю книжки, написані ось таким от жартівливим стилем, коли кожна фраза автор хоче додати скрізь якийсь жартик, щоб утримати увагу читача. Ну, це дуже-дуже-дуже суб'єктивна штука, і вона мене прямо іноді, ну, дуже бісила, але, ну, не факт, що вам це не сподобається. А, і ще мене прям одна частина так тригернула, не можу з вами не поділитись. Це у нас який розділ? Зараз я вам скажу, який це розділ. Це розділ «Розвиток техніки». І тут у прикладах, знову ж, у мешканців будь-якої країни чи нації є таке місто чи сусідній народ, про який вони традиційно розповідають анекдоти, анекдоти і представників якого вони вважають недоумкуватими провінціалами, невиправними скнарами та смішними простаками. Нічого не нагадує, ні?
І я розумію, що книга писалася, як знову ж автор каже, у іншому світі. І я сама раніше анекдоти про естонців розказувала, да? Але, ну, блін, мені здається, ось цього абзаца у книжці, яка видана в Україні в дві тисячі двадцять третьому році, не повинно було бути. Ну, це моя суб'єктивна думка. Так, який висновок? <laughs> Чи варто ілюстратору прочитати цю книгу? Так, я думаю, однозначно варто. Якщо вас вона зацікавила, то можете придбати її собі і почитати. Особливо це корисно буде новачку, який тільки починає малювати, тільки заглиблюється у світ комерційної ілюстрації, розуміє, як це складно. І ось ця книга, вона може допомогти сформувати якесь розуміння, власно, ось, ось цієї галузі. Я очікувала від цієї книжки трошки іншого, але, ну, знову ж, хто, хто мені доктор, це мої очікування, але все одно я не жалкую, що я її купила і прочитала, вона, це, це, це було цікаво. І, ну, ви ж розумієте, ця книжка, прочитавши тільки одну цю книжку, ви ілюстратором не станете ось так от. І взагалі це неможливо. Ілюстратор – це роки практики і багато навчання, книжок, і там, може, комусь там курсів і так далі. Щось потрошечки дає, щось ви самі напрацьовуєте, і тоді з вас виходить ілюстратор. Ну, взагалі, чесно кажучи, із позитивного, мені було дуже-дуже приємно тримати в руках якісну, красиву книгу про ілюстрацію українською мовою. Ну, це реально не те, що там всі книжки класні завжди англійською, і у нас їх не знайдеш, а тут ось, будь ласка, на нашому українському ринку є книжка про ілюстрацію нашою рідною мовою. Це дуже-дуже приємно і хочеться ArtHuss за це подякувати. Ось так, любі мої, я сподіваюся, що мій огляд був для вас корисним, що я вас не налякала, <laughs> і що ви, якщо хочете, все ж таки купите собі цю книгу і її прочитаєте. Вона того варта. Пропоную у коментах написати свою улюблену книжку на тему ілюстрації. Давайте складемо свій особистий топ, поділимось, буде дуже цікаво почитати. А ще, якщо можна, поділіться, будь ласка, як вам новий формат, огляд творчих книг. У мене їх не те, щоб і багато, але трошечки є, і можна ще про щось розказати. Так що пишіть у коментарях, якщо що, будемо урізноманітнювати контент. Обіймаю вас, дякую!